В Україні хочуть звільнити від мобілізації ще одну категорію громадян, про кого йдеться. До переліку громадян, які не підлягають мобілізації, хочуть додати ще одну категорію українців. Звільнити від мобілізації хочуть певних працівників державних служб. В Україні хочуть розширити перелік громадян, які не підлягають призову на службу під час воєнного стану. Відповідний законопроєкт, який вже ухвалили у першому читанні, передбачає внесення змін до ЗУ про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Про це йдеться на офіційному веб-порталі Верховної Ради України. Кого хочуть звільнити від мобілізації? Згідно із законопроєктом, звільнити від призову на військову службу хочуть працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зазначається, що наразі, відповідно до українського законодавства, військовозобов'язані працівники ДСНС підлягають мобілізації. Однак, коли такі зміни набудуть чинності, поки що невідомо, адже для цього Верховна Рада має ухвалити законопроєкт у другому читанні та направити документ на підпис президенту України Володимиру Зеленському. Що загрожує чоловікам за спробу перетину державного кордону під час війни? Відповідальність за незаконний виїзд з країни передбачена лише Адміністративним кодексом України КУпАП, тобто жодної кримінальної відповідальності за виїзд з країни під час війни понести не можна. Згідно зі стаття 204 пункт 1 КУпАП, за спробу перетину державного кордону чоловіки можуть понести таке покарання. Штраф у розмірі від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян від 3400 до 8500 гривень. Адміністративний арешт строком до 15 діб. Йдеться про випадки, якщо військовозобов'язана особа спробує перетнути кордон поза межами пункту пропусків або з підробленими документами. За повторне таке правопорушення передбачений штраф у розмірі від 500 до 800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян від 8500 до 13 600 гривень. Адвокат Ростислав Кравець наголосив, що притягнути чоловіка до відповідальності можна лише протягом 3 місяців з моменту правопорушення. Тобто, якщо чоловік виїхав з України рік тому, то жодного покарання для нього не передбачено. Які спеціальності зараз треба найбільше в Збройних силах України? За словами керівника Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександра Тіщенко, зараз є потреба у всіх військових спеціальностях, а саме: піхота, танкісти, артилеристи, льотчики, десантники.